Привіт! Ви на каналі художниці Анни Данчишин, і сьогодні знову нове відео. Правда, я минулого разу вам обіцяла, що це буде розпаковка, але сталося так, що я на днях буквально ось врізала собі палець, обрізаючи оці квітки. І тут 6 швів, і зрозуміло, що я не змогла, я не встигла підготувати костюм під оцей прекрасний образ ворожки Кібома, тому це відкладається трошки на пізніше. Але не залишу ж я вас без відео, тому сьогодні буде знову малювальне відео і випробовування нових художніх матеріалів. Я покажу свій скетчбук, один із своїх скетчбуків. Також ми будемо малювати ось ці прекрасні квіти. Я буду їх малювати лайнером, брашпеном в цьому скетчбуці. А ще сьогодні ми будемо випробовувати нові матеріали. Ну як нові матеріали? Це акварельні олівці, я ними працювала, але я їх використовувала як звичайні олівці. А сьогодні будемо робити все за правилами. Розводити водою і дивитися, який буде результат. Ну і ще я випробую на міцність свої старі-старі-старі акварелі, куплені в 2008 році. Я їх відмила, це була не пліснява, це було такий якийсь порох, пилюка. І подивимося, чи вони ще малюють, чи ні. Ну і окрім того, відео буде досить довгим, там півгодини гарантовано, тому обов'язково собі зробіть якийсь чайок, якусь каву і вже так сідайте дивитися. Я теж піду собі зроблю кавуськи. Сьогодні я буду готувати собі каву від 25 Coffee Roasters з лінійки Tafler. Це кава без кофеїну, і буду це все робити в своєму улюбленому горнятку. Хто знає, чому воно моє улюблене, напишіть в коментарях. Ну, постійні глядачі точно знають. 25 Coffee Roasters – це виробник натуральної, свіжо обсмаженої кави, без ароматизаторів. В них в асортименті є понад 50 кавових позицій із 20 країн світу. Крім того, є ще чай, різні смаколики та аксесуари для кави. Ще за кожним клієнтом закріплений свій особистий менеджер, який допоможе вам в будь-яких питаннях. Ну і ще важлива штука, на сайті ви можете безкоштовно обрати при замовленні, який помел ви хочете. Наприклад, я обрала помел для чашки. Ви можете обрати свій, в залежності від вашого способу заварювання кави. Ну і ще там є дуже класна функція підбору кави відповідно до ваших смаків. Наприклад, я дуже люблю таку солодкувату каву, часто п'ю з молоком. Також я особисто не дуже люблю гірчинку і мені більше подобається от сам смак кави. Але більше двох горняток я не можу випити, тому мені обрали саме такий варіант кави без кофеїну. От саме додала молока і зараз будемо куштувати.
Гірчинки дійсно майже немає. Вона така, знаєте, дуже така легка, приємна. Ну, з молоком саме воно, якщо чесно. Тобто вона і солодка, і кисловата трошки. І гірчинки тут майже немає. Ну, я таке люблю. Ну і в мене є класна новина для глядачів мого каналу, які є і підписниками, я сподіваюся, ну що ви не просто так дивитесь, правда ж? Ви можете скористатися промокодом annadan, який вам надає знижку у 15% на купівлю кави в зернах. Цей промокод діє на всю каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. І використати ви його можете протягом місяця з моменту публікації цього відео. Ще важливо зазначити, що 25 Coffee Roasters підтримує ЗСУ та притулок «Домівка врятованих тварин» у Львові. Ну і ще, при купівлі на понад 350 гривень ви можете отримати безкоштовну доставку поштою по Україні або кур'єром у Львові, Харкові та Києві. Тому використовуйте мій промокод, заходьте на сайт, я усе ще продублюю в описі до цього відео. Ну і давайте вже будемо дивитися, що я там намалювала. Сьогодні я хочу малювати такі квіточки. Вони були гарнішими, але трошечки почали в'янути і до того всього впали. Ну, це вже знак, що точно їх треба малювати. І я хочу, такий от в мене план буде. Спочатку для розминки я хочу помалювати просто в скетчбуці лайнерами, бо квіти досить складні і треба зрозуміти, ну, як взагалі їх малювати. Це в мене палець, ну, так сталося, я, напевно, вам вже розказала, що саме сталося. Далі, що я дуже хочу спробувати? Я хочу випробувати акварельні олівці. Бачите, я навіть цінника не забрала. Мені цікаво, я взагалі, як вони малюють, бо раз я щось спробувала, воно, ну, не дуже все виглядало. Я хочу їх спробувати. Ну і хочу зробити ще акварельний малюнок. Можливо, я з цим поєднаю вже різними акварелями, моїми старими і новими. Я ще вам хочу трошки показати свій скетчбук. Я його почала в Берегове. Це був вид з вікна. Далі були якісь трояндочки. Там було дуже багато птахів на дротах. Це в Мукачево, Мукачевський замок. Це я була в тих басейнах, і там виднілася одна така гора. Соняшники. Це пані загоряла. Це я дуже ризикувала, я сиділа відразу за цим чоловіком і малювала його, тут збоку його дружина була. Ну, нічого. Не спалили і добре. Ну, я це малювала дуже швидко, тому, я думаю, ніхто не помітив. Це в Берегово якась типу річечка була. Це пам'ятник. Ну, це ще люди. Це невдала архітектура. Бачите, ці фломастери переливаються. Архітектура, люди в басейні, люди в басейні. Якісь квіточки це я вже у Львові малювала. Це я, знаєте, коли ходжу по вулиці, то можу щось таке підмальовувати. Це така квітка.
Ну, тут дуже багато квіток, чесно. Це от недавно робила. Це недавно. Це я знайшла один такий город недалеко від мене, ну там чоловік дуже сильно все порозсаджував, ці троянди. І я встигла їх намалювати, бо потім вони просто, ну, їх пообрізали. Ще трояндовий кущ. Це парк я малювала. Це парк. Ну і це парк. Ну і зараз будемо ці квіти малювати. Я от сіла це малювати і зрозуміла, що обрала собі взагалі не найлегшу квітку, тому що там дуже багато деталей, той стовбур, ці квіточки довкола того стовбура. Ну, буде весело. Тут я вже це остаточно зрозуміла. Але ще хочу сказати, от наскільки кайфово малювати лайнерами, наскільки класно малювати тоненьким брашпеном. Ну, я ще раз пересвідчила, що це мій матеріал. Я люблю лайнери, я люблю брашпени, я люблю фломастери усіх видів. Напевно, ви знаєте, коли я малюю, я дуже рідко взагалі використовую олівці. У мене навіть був період, що в мене взагалі не було простого олівця вдома. Я пішла в Аврору і купила собі якийсь, бо ну не було. Я все малюю от ручками, лайнерами, ну такими матеріалами, які не можна стерти. Я тут подумала, що одна квіточка – це досить сумно, тому швиденько домалювала другу. Ну, а тепер я хочу випробувати ці олівці. В мене колись були акварельні олівці, але я ними більше працювала як звичайними олівцями, просто вони дуже такі, знаєте, ну вони дають давали насичений гарний колір. І зараз я собі купила нову упаковку, і я хочу їх випробувати, ну, за прямим призначенням. Якщо це акварельні олівці, то воно, напевно, має розмиватися як акварель. І я спочатку хочу, от, навіть їх толком не відкривала, я спочатку хочу от кожен олівець спробувати ним помалювати і розвести водою на цьому папері. У мене ось такий папір. Це виготовлені вони в місті Дніпро. Ну, непоганий такий папір, якщо чесно, я вже пробувала ним малювати. Я на ньому малювала акварельними маркерами Ecoline. У мене навіть є відео на каналі, я малювала огірки. Ну, а зараз я буду робити таку от штучку. Я хочу от всі ці олівці взяти і от кожним помалювати. А, дивіться, тут в наборі навіть пензлик є. Ось пензлик. Ну, напевно, білочка. Давайте попробуємо. Норм чи стрьом? Я думаю, що навіть для чистоти експерименту я буду ним це все і розмивати.
Ну, що я вам скажу, вони малюють, ну, наче норм. Єдине, що мені не зовсім сподобались ось ті кольори, наприклад, оцей, ось він малював дуже так тяжко, ну, мені не сподобалось тут, він якийсь наче і трохи твердіший, оці вони якісь більш твердіші виглядають, знаєте, воно не як маселко лягає. І вони, ну, оці, наприклад, це такі розбілені кольори, то зрозуміло, чому вони погано малюють біле, я навіть не пробувала, бо, ну, на що воно мені, в принципі. Так, ну давайте будемо пробувати, як воно буде розмивати це все діло. Ну, я це роблю вперше разом з вами. Ну, наче розмочилось. Давайте оце помочимо. Ну, вони ніби змішуються. Трошки під низом, якщо так подивитись, там видно, що олівець був. Давайте оцей колір, який мені не дуже подобався. Знаєте, от що мені тяжко сприймається в тих олівцях акварельних, що в тому місці, де я розмила, воно здається, ніби вимивається до білого. О, ну а жовтий такий супер насичений. Мені цікаво, як воно буде все виглядати, коли висохне. Чи там піде якимись там плямами. Типу, що з того буде? Може, моя проблема, що я не розумію приколу акварельних олівців, бо наче, ну, я можу і акварелью просто це намалювати. Хоча отут оцей жовтий, він дуже гарно якось так перейшов, якщо так показати вам ближче. Так, давай. О, дивіться, він, бачите, він перейшов так досить гарно. Плавний перехід від мальованого олівця до такого розмитого. Ну, може, вони й непогані, знаєте. Може, у мене саме попередні були не дуже. Цей колір дуже, дуже насичений, якщо чесно. Я підозрюю, що зараз от з цим сусіднім вийде болотце, ну але давайте спробуємо. Ну так, воно виходить сіре. Ну, на то воно і експеримент, знаєте. Ну так, я сусідню не дуже вдало поклала кольори. Бачите, якось так, дивіться, от на цю частинку. Тут залишилося, а тут розмилось, а тут теж залишилось. Хоча я ніби розмивала однаково. То треба якось наловчитись.
Мені цікаво, як воно потім буде, знаєте, як воно висохне, і чи можна поверха ще помалювати олівцем, як воно все буде виглядати, як воно буде поводитись. Пензлик, до речі, непоганий той, що був в наборі, чесно. Нічого такий. Може, я забагато води даю, це теж може цілком бути. Бачите, я би хотіла, щоб воно до кінця не розмивалось, а воно зараза розмивається до кінця. Ну, майже до кінця. О, цей колір як розмочила, зовсім іншим виглядає. Ну і цей такий досить насичений. Нічого собі. Ой, дивіться, воно гарно тут з тим переходить. Прикольно. А якщо я дам води зовсім так небагато? Мені здається, що може треба давати поменше води. Я просто, напевно, забагато лию. Цей колір мені не сподобався, коли його наносила. Ну і в житті він. О, а фіолетовий прям такий потужний фіолетовий. Ні, фіолетовий чіткий. Ну, той з тим було це вийшло. Той такий нічого. Мені здається, що оце класна комбінація всіх двох. Дивіться, як воно прикольно вийшло. Так, тут треба було інакше робити. Ну, вже як є. Ні, щось в тому, знаєте, є. Чесно. Можливо, мені цей матеріал і зайде. Ну, а малювати я буду от на цій склейці. Ви її вже бачили в попередньому відео, бо просто, ну, цей папір, він значно менший, а я би хотіла, щоб все гарно влізло.
Зараз просто гляньте, як воно виглядає, бачите? І мені потрібно це все відтворити. Мені здається, що це взагалі складно для олівця, але ну, якось буду старатись. Там от в цій жовтій більше якісь такі зеленуваті серединки, а от в цій більше такі оранжеві. Ну і ще треба трошки того стовбура показати, він тут видніється. Ну, донизу воно стає вже більш таким оранжевим. Якогось дідька я вирішила і намалювати фон, і мені вже здається, що це була помилка. Ну, але вже почала, вже буду домальовувати, що вже зробиш. Ну, за відчуттями це капітальна помилка, але ладно, я не буду зупинятись вже, що є, то є. Тому давайте дещо, може, підрозмиємо злегенько, подивимося. Може, зараз стане магія, magic. Я тут не хочу розмивати все, я просто хочу якось, знаєте, тут заповнити, щоб, наприклад, края не були білими. Якщо води... Давайте ліпше цим пензликом візьму. Якщо води не дуже навіть багато, то бачите, наприклад, оцей зелений не розчиняється так сильно, але от жовтий трошечки підрозчинився. Але так, частково. Ну, воно ніби мокре, але не сильно. Я думаю, що можна ще поверху тут пройтися, ще, коли воно висохне, пройтися ще олівцем, і буде дуже навіть круто. Як я зрозуміла, треба води давати, ну, не супер багато. Ну, такий ефект, ніби як якась димка. З цим можна працювати, слухайте. Ой, чекайте, ніби хороший пензлик, бачите, він теж облазить. Ну, давай. Бачите, жовтий якось більше розмивається, а от зелений, добре, що він не розмився. Я просто сильніше тиснула і багато, бачите, пігменту в папір впиталося. Ну, це добре, значить, треба регулювати натискання. Ну, і давайте щось зробити з цим фоном, я не знаю, він якийсь трагічно виглядає. Я його б частково тут порозмивала мінімально, бо воно якось так...
О, наче цікавий ефект виходить. Слухайте, не так все й погано, як я думала. Ну, рука більше втомлюється, ніж якби я малювала от просто звичайною акварелью, чесно. Я ще думаю, тим отут перекрити, щоб не було в мене тут якихось дірочок. Навіть не все тут розмивати, а так якось, типу, частково навіть. Бачите, деякі коричневі, він наче коричневий, але чомусь розмивається в жовтий. Цікаво. Ну, реально, тут було все коричневе. Можливо, на камері так не видно, але мені воно таке жовте стало. Так, я підсушила феном і хочу спробувати, ну, точніше, я вже навіть спробувала на тому зразку, як лягає потім олівець, коли воно вже висохло, лягає добре. І я думаю, що я хочу трошки зробити як другий шар нашарування, ще більше, щоб малюнок був більш виразним. І я думаю, що я візьму якісь більш темніші зелені, підмалюю той стовбур. О, дивіться, воно, бачите, воно досить добре лягає, навіть перекриває оці темніші місця, що я вже малювала, ну, фон точніше. Виглядає так, оптимістично, класно виглядає, тому я хочу трошки оце підправити, ці стовбури, там деякі квіточки чіткіше промалювати, ну, набрати, як кажуть, насиченість того всього. Малює? Чітко малює, клас. Там ще деякі оці, типу, ягодки, вони були з якимись там засохшими квіточками, я то хочу показати. Ну, от зараз буду, в принципі, це все вже допрацьовувати. Я хочу дати такий, бачите, чіткіший об'єм. Вони більше виходять на передній план. Тут я ще повикористовую якісь там різні коричневі, щоб показати, що оці квіточки, вони вже підсохли. Я думаю, що тут олівець саме добре це все покаже.
Мені тут трохи бракує тих, знаєте, смужечок всяких, тому я візьму от своєї старої палітри, візьму цю акварель. І я хочу так досить, знаєте, так густо от понамальовувати оці всі кучеряшки, бо мені їх катастрофічно бракує. Ну і, відповідно, ще отаких цяточок додам, бо щось олівцем їх додавати досить таки складно. Ну, якось отак воно вийшло. Не ідеально, але, ну, я спробувала цей матеріал. Нічого так. В попередньому відео я працювала з цими акварелями від Роси, вони класні. Але давайте сьогодні я згадаю свої старі акварелі. І я вирішила, що зараз намалюю ще один етюдик. Я вже увімкнула світло, правда, воно щось мігає дико. Але, ну, менше з тим, я оці акварелі, які я думала, що вже запліснявіли, я якось їх відмила, вони наче малюють, ніби норм. Тому зараз зроблю ще швидкий етюдик, ну і поки ці квіти ще не зів'яли остаточно. Ну, чому б ні, давайте зробимо. Але вже от на тому... Ой, на цьому папері. У мене телефон вирішив показати якісь коники, і я не записала ту частину відео, де я оце намалювала. Я хочу її трошки так намалювати ніби навхрест. І я сказала в тій частині, яка не записала, що мені здається, що в моєму старому наборі оцей жовтий лимонний, він такий більше прозоріший. Ну і ще така штука, я вже бачу, що в принципі ця фарба потім після підсихання не розчиняється водою. Вона така, як кажуть, впиталася і намертво. Тому якось так. Так, візьму я тут інший жовтий і отак покапаю, у мене вже вийдуть типу квіточки. Тут я більше жовтого там і трошки з таким от оранжевим, бо та друга квітка, вона така більш темніша. Ну, я мушу сказати, що чисто акварелькою малюється значно швидше і, мені здається, навіть легше. Понамальовую такі от штучки, рисочки всякі. З тої сторони такі більш оранжеві.
Трошки оранжевішого можна і тут дати. Ну і зараз зроблю оранжеві крайчики на тичинках отут. Ну і буде з такого супер швидкісного етюду і вистачить. Думаю, що я ще тут просто гілочки підмалюю і на тому все. Це буде такий просто швидкісний етюд, щоб перевірити справність моїх старих фарб. Та думаю, все. Тут така супер аля прима. Все, достатньо. Ну і фінальний результат. Нормально. А тепер коротко про висновки. Ну, лайнер і брашпен, тут все зрозуміло, вони, як завжди, працюють добре, все з ними прекрасно. Якщо говорити про акварельні олівці, я от не знаю, я ще не зовсім впевнена, чи це мій матеріал, тому що, ну, знаєте, акварелью це все малювати значно швидше, бо тут потрібно багато понамальовувати, рука буде втомлюватися, потім це все розмити, і воно буде виглядати просто як акварель. Ну, а в чому зміст? Хоча деякі ефекти виходять цікаві. Ну, до цього матеріалу потрібно звикнути, потрібно більше часу, більше практики, і тоді я, напевно, з ним подружусь. А якщо говорити про мою стару акварель 2008 року, ну вона працює. Мені здається, що вона більш прозора, якщо говорити про акварель Rosa, але вона дуже сильно впитується в папір, тобто цю акварель підмити буде супер важко. Ну і ще враховуйте, що в мене супер старий набір. Наскільки я знаю, виробники цієї ворожої акварелі тепер змінили склад, і вона більше схожа на якусь гуашку. Тому немає її зараз на ринку, ну і таке, і добре. Але я поки її буду також використовувати, бо ну чого воно має пропасти? За це вже гроші заплачені. 2000... Навіть не в 8-му, в 2007-му я тоді готувалася до вступу в коледж. Так. Ну, їй купа років, їй мега багато років. Ну і загалом таке було відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалось, було цікавим, було корисним. І ви поставите лайк, ви підпишетесь, якщо ще досі не підписались. Ще ви можете подивитися мій TikTok. Це особливо стосується тих, хто сумує за розпаковкою музичних альбомів, бо там є, правда, там є розпаковка різного мерчу, карток. Я вирішила це публікувати окремо, не на Ютубі, тому можете підписатись і там. Ще я є в соцмережах, в Twitter, в Інстаграмі. Та й таке от. До наступних зустрічей і па-па! І будьте акуратні з канцелярськими ножами. Добре?